Добрий день! Пропоную вам познайомитися, що є у космосі. Роздивіться уважно, так виглядає сонячна система, тобто планетна система, що включає центральну зорю Сонце і менші об'єкти, які обертаються навколо його орбіти. Це планети і їх супутники, астероїди, комети тощо. Це Сонце, це Місяць, це планета Меркурій, це планета Венера, це планета Земля, це планета Марс, це планета Юпітер, це планета Сатурн, це планета Уран, це планета Нептун і планета Плутон. Це комета, а це ракета. Так виглядає супутник. А це космічний апарат Місяцехід. Це космонавти. Давайте ще раз подивимося на сонячну систему та повторимо назви планет. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Дякую за увагу! До нових зустрічей!